В залежності від того, де у слові ця літера стоїть, або, точніше, після якої приголосної вона стоїть, так вона і читається. І є три випадки. Розберемо кожен. Перший: якщо ягачкова вона стоїть після «б», «п», «в», «ф», тоді відбувається такий процес, який називається йотація. бє пє «в'є», «ф'є». і приклади: обід обід, п'єд, п'ять, вік. Вік або століття в Уфі у місті Уфа. Другий випадок: якщо єгачкова не стоїть після ДТН, відбувається пом'якшення. Читаємо це як дєтєнє. І приклади: діє, -ті, діти, тіло, тіло, НЕЦО – дещо. І третій випадок найдивніший для нас, для українців: якщо єгачкова не стоїть після М. Відбувається нотація. Читається це як